Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшне, що у нас зараз робиться, це бардак. Бардак. Бардак в тилу. І в Сокирянах Чернівецької області цей бардак був, є з першого дня війни. Зараз вже другий рік війни. А бардак, ну от слово таке бардак в місті Сокиряни. Вони є синонімом, антонімом нашого сьогодення. В світлі подій в Києві, в світлі жертв серед місцевого населення, жителів Києва, начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк дав наказ, що перевірити бомбосховище в Чернівецькій області. Усі. Я от сьогодні набрав сторінку нашої місцевої громади територіальної на Фейсбуці з надією побачити, що от комісія міськради пішла по бомбосховищам, якісь висновки зробила. Нічого немає. Себто чиновникам міськради байдуже. Жителям міста Сокиряни теж байдуже. Вони вірять свято, що Сокиряни омине війна, що війна десь там. І ми просто отак тут заграємо. Ну як назвати, коли під час війни ніхто не перевіряє бомбосховища, ніхто не дивиться, що там, а усі знають, все місто, що в місті Сокиряни бомбосховища не готові. Взагалі не готові до війни. І якщо, не дай Бог, щось буде, то Сокиряни перетворяться в братську могилу. Все, немає придатних бомбосховищ в місті Сокиряни для війни. Це знають всі. І всім, всім спокійно, чиновникам міськради, жителям міста Сокиряни, ніхто не вимагає, люди, щось робіть. От крім мене, українського журналіста та історика Ігоря Швеця. Останні часи у нас в місті Сокиряни, останні часи на Україні. Народ уже так збайдужів, ну і вибачте. І місцева влада сокирянська зробила народ отупілим, що навіть слова не може сказати, навіть не може подумати, що завтра, якщо щось почнеться з неба, то у нас буде страшне, у нас буде місиво і нікуди буде сховатися. У мене просто вже немає емоцій. Немає емоцій, коли місцева влада на другий рік війни нічого не робить для оборони міста Сокиряни, для безпеки сокирянців, коли люди наскільки вже збайдужіли і, судячи по лайкам в Сокирянській міській територіальній громаді Facebook, а люди лайкають, так, лайкають міській владі, коли вона пише, що ми там, да, ми, що ми, люди, що ми.
Війна може постукати у наші двері хоч завтра. Подивіться, що війна вже давно перетворилася в бійню. Не знаю. З вами був український історик Ігор Швець. З міста Сокиряни, яке може стати братською могилою для всіх, але всім байдуже. До нових зустрічей.